В минулих відео ми розібралися, що ж таке степінь десятки. Ну, ми зрозуміли, що 10 в першому степені – це, по суті, просто 10. 10 в другому степені – це ми беремо 10 два рази та множимо ці десятки між собою. І в результаті отримаємо сотню. 10 на 10 – це 100. Тому що 10 в другому – це сотня. Якщо ж ми беремо 10 в третьому степені, то ми маємо взяти вже 3 десятки, 1, 2, 3, помножити їх між собою. Отже, 10 на 10 – це 100, і ще на 10 це виходить 1000. 1000 тут виходить. Отже, як відповідь ми записуємо 1000. Тому що 10 в третьому – це саме 1000. А що в нас відбувається, коли ми множимо якесь число на 10 в якомусь степені? Спробуємо дослідити це питання. Тож ми маємо, наприклад, 2,3. І ми хочемо помножити 2,3 на 10 в першому степені, наприклад. Що таке 10 в першому степені? Ну, це, по суті, просто 10, просто десятка. Тож, дійсно, ми, по суті, множимо 2,3 просто на 10. А що в нас відбувається при множенні на 10? Ну, кожна цифра певного числа рухається на один розряд ліворуч. У нас було 2 одиниці, стало 2 десятки. Було 3 десятих, стало 3 одиниці. Тож, 2,3 помножити на 10 в першому – це 23. А що в нас відбувається при множенні 2,3 на вже 10 в другому степені? 10 в другому степені. Тож, 10 в другому степені – це те саме, що просто сотня. Отже, ми множимо 2,3 на сотню, саме на сотню. А коли ми взагалі множимо будь-яке число на сотню, то кожна цифра рухається на 2 розряди ліворуч. 1, 2. Тож, в нас було 2 одиниці, помножили на 100, вийшло 2 сотні. Було 3 десятих, помножили на 100, вийшло 3 десятки. І в нас, відповідно, одиниць немає, тому записуємо просто нулик. Окей. І що ж буде, коли ми беремо 2,3 та множимо 2,3 на 10 в третьому степені? Що в нас буде? Ну, спочатку подивімося, що 10 в третьому степені – це те саме, що 1000. Отже, ми ніби множимо на 1000. Це те саме, що 1000. А при множенні на 1000 Кожна цифра вже рухається не на 2, а на 3. На 3, уявляєте, на 3 розряди ліворуч. І 3 десятих так само на 3 розряди ліворуч. Тож, в нас було 2 одиниці, помножили на 1000, і в нас стало 2000. Було 3 десятих помножили на 1000, і в нас стало 3 сотні. І одиниць та десятків в нас немає, тому просто записуємо нулики. Тож, сподіваюся, ви вже побачили закономірність. Коли ми множимо якесь число, тобто 2,3 на 10 в якомусь степені, в нашому випадку це саме третій степень, то кожна цифра рухається ліворуч саме на стільки з кроків, якого степеня наша десятка. Ну, от в нашому випадку третій степень, і кожна цифра рухається саме на 3 кроки. Тут другий степень, і кожна цифра рухається на 2 кроки ліворуч. Окей, а що ж відбувається з діленням? Ну, наприклад, ми маємо так само 2,3 і хочемо поділити 2,3 на 10 в першому степені. Тож 10 в першому степені – це просто десятка. Ось вона, просто десятка. Тож, по суті, 2,3 ми ділимо на 10. І коли ми ділимо на 10 будь-яке число, то кожна цифра рухається на один розряд вже праворуч. Тож, в нас було 2,3, ми поділили на 10 або на 10 в першому степені, і в нас стало 0, 0, двійка рухається на розряд праворуч, і це вже не 2 одиниці, а 2 десятих. Тож 0,2, та трійка рухається на розряд праворуч з десятих до сотих, тож у нас вже 3 сотих. І як відповідь ми отримаємо 0,23. А якщо ж ми ділимо на 10 в другому? Те саме число 2,3. І ми хочемо поділити це на 10 в другому степені. 10 в другому – це сотня. Ось, це сотня. Тож ми, по суті, ділимо на 100 або 2 рази на 10. І тепер кожна цифра рухається вже не на 1, а на 2 розряди праворуч. 1 і ще 1. 2. Тож ми малу двійку рухаємо її на 2 розряди праворуч, і в нас вже не двійка, а 2 соті. 2 соті.
І рухаємо 3 десятих на два розряди праворуч, і у нас вже не 3 десятих, а 3 тисячних. 3 тисячних. Ну і в інших комірках проставляємо нулики. Отже, як відповідь отримаємо 0,23 тисячних. Окей, тож підсумуємо. Коли ми ділимо якесь число на 10 в якомусь степені, то ми рухаємо кожну цифру цього числа, от в цьому випадку двійку і трійку, на стільки кроків праворуч, в якому степені в нас стоїть десятка. Тобто от ми маємо число 2,3, маємо другий степінь, і саме через це ми рухаємо кожну цифру на два розряди праворуч, двійку та трійку. Саме через те, що 10 у нас в другому степені.